Шановні друзі, хочу поділитися своїми особистими думками про зарядні станції, зарядки, акумулятори, які вартує купляти. На ринку безліч різноманіття, але я рекомендую наступне. Якщо ви купляєте в Україні, то бажано купляти офіційне, у офіційних великих постачальників, у яких є сервіс, у яких є змога і відремонтувати, і замінити. До таких відноситься Альцест, Будпостач, ну і ще є інші, Укрсервіс. Зараз я розповім трошки пізніше про ось такі зарядні станції від торгової марки Stark, які постачаються Альцестом. Але перед цим хочу сказати, якщо ви хочете зекономити і замовити щось в Китаї, то я рекомендую замовляти вже EcoFlow. Це найбільш якісна зарядна станція, і, як на мене, шанс, що вона прийде недієздатною, малий. А якщо ви в Україні, то вже, як і казав, замовляйте там, хто підтримує гарантію. Це перше питання. Друге, який тип акумуляторів і які взагалі зарядні станції я рекомендую? Як на мене, в зв'язку з тим, що з'явилися е, літій-ферум фосфатні акумулятори, е, то вже і ціна у них стала доволі відносно низькою. Я так впевнений, що немає місця вже ніяким іншим акумуляторам, е, хоч вони, можливо, і дешевше. Це і титанові, і гелєві, і е, літій-іонні акумулятори. Е, вони вже не мають місця. Їх, як на мене, повністю витіснили новітній тип акумуляторів. Чому це сталося? Тому що перше, на що треба звернути увагу, що вони безпечні. Що б ви з ними не робили, вони, ну, не зриваються, вони не загоряються. І це дуже добре. Друге, у них дуже багато циклів зарядки-розрядки, значно більше, там в десятки разів. В принципі, термін служби там біля десяти років такої зарядної станції. І тому зараз чому сонячні панелі під'єднують до таких зарядних станцій, які і вони працюють довго і окупаються. Е, тому, якщо ви надумаєте купити, трошки треба більше заплатити, але купити вже зарядну станцію, яка в себе е, поєднує три функції. Перша функція – це вона працює як інвертор, друге – це е, зарядка, і третє – це акумулятори. Причому зарядки тут стоять суперпотужні, ви і близько таке окремо не купите. А якщо купите, то вона буде досить дорогою і також ненадійною. Е, Е, і по... вони дуже тихо працюють. Повірте, у мене вдома ось такий стоїть К тисяча двісті від торгової марки Stark. І я впевнений, що е, країна-терорист також буде нас тероризувати, нашу енергетику. І він всю зиму у мене е, працював, і, як на мене, він достойно відпрацював. Е, мені він подобається. Я про нього зняв детальне відео. А зараз ми дві ось такі станції К дві тисячі чотириста. Альсест розширює асортимент і тому е, поставив ось такі е, зарядні станції. Що я хочу сказати? Це просто в два рази все більше, потужніше, важче. Е, якщо ця у неї там одна, один кіловат годину, то тут декларується дві цілих сто шістдесят ват на годину ємність е, цієї станції. Якщо ця видає на одну розетку один і два кіловата, е, ця вже видає два і чотири кіловата на одну розетку. Це, як на мене, величезна потужність. Е, відповідно, тут заряджається ця станція шістсот-сімсот ватт, декларується, йде зарядка шістсот-сімсот ватт. Я так розумію, що вона десь за півтора-дві години повністю зарядиться ця ємність. То в цій більш потужнішій вже зарядка стоїть тисяча двісті — тисяча триста ватт. І з, і з такою ємністю він також заряжи, ну, зарядиться повністю на сто відсотків за дві години. Ну, як на мене, дуже гарні показники. Тепер дивимося, а що тут є групи. Так само є групи. Є група двісті двадцять. Ось вона включається. Є група на ю ес бі, є група на, ну, то есть від акумулятора, щоб акумулятор заряджати. Тут так само, якщо ви включаємо, давайте подивимося, що воно тут показує. Це вона в стан акумуляторів показує. А це моя пічка. Бачите, гарний, який ухожений. Так, проходьте, будь ласка. Так, на ручки. Ну, ладно, залазь. Ну, зима настала, і кожна тваринка любить ласку. Так, не відволікаємося. Ми включили, бачимо, що до дев'яноста двох цілих зарядка акумуляторів. Що у нас тут є? Ми включаємо групу на двісті двадцять, на двісті тридцять вольт. Ми можемо, ну, от бачите, я зараз буду включати ось тут термодуйку. Зараз включимо, подивимося, як воно працює.
Наступна є група. Є група, ну тут безліч, е, Type-C, ю ес бі виходів, е, сто ват, сто ват, вісімнадцять ват. Як на мене, велика потужність. І наступна група – це можливість, е, з-, сюди підключити акумулятор. У нас, е, в-, в-, є можливість ось такі кабеля в комплекті. Один кабель, на, щоб його заряджати, цю станцію. Це гніздо зарядки станції. Сюди ж і втикаємо кабель. Це гніздо зарядки від сонячних панелей. Сюди можна підключити сонячні панелі, вольтаж від десяти до шістдесяти вольт, так само, як, в принципі, і в меншу. І ця станція може бути паралельно заряджатися від сонячних, або не паралельно, а самостійно заряджатися від сонячних панелей. Е, я казав, що ця станція доволі тихо працює. Тепер подивимося, наскільки тихо працює більш потужна станція. От ми включаємо повітрядувку. Вона, це просто без нагріва повітрядувка включилася. Зараз включаємо один кіловат. Бачите, воно показує, е, потужність, яку видається на повітрядувку. Вона зростає, тому що нагріваються елементи, вона все більша потужність, е, споживає. Тут же показує, скільки годин може працювати ця станція з цією повітрядувкою. Пота-, потужність у цієї повітрядувки десь приблизно одна ціла дві десятих кіловата декларується. Ви бачите, що вже одна сто дев'ятнадцять і вона може працювати, е, близько двох годин в такому режимі. Бачите, він зупинився тисяча сто, і тут зупинилось вже одна ціла сім десятих годин. Воно буде працювати. Групи, які включені, вони фіксуються. Ось тут є фіксація. Група розеток, е, ю ес бі, група двісті тридцять вольт і ось ця група. Е, є ще тут підсвітка. Це такий маленький режим і більш потужний режим. Ну, в принципі, підсвітка, е, має місце і тут. Крім того, в маленькій версії виключається дисплей. Чомусь в більшій версії, е, не зробили можливості відключення дисплея. Е, тому ще величезна перевага цих зарядних станцій, вони працюють так, як EcoFlow, не так, як Bluetti. Е, дивіться, у цих с-, в-, ці зарядні станції, е, працюють в режимі АПСа. Що таке режим АПСа? Е, якщо є світло, Якщо є мережа, вони споживають мережу від двісті тридцять вольт і не пропускають через акумулятори, е, всю потужність, не працює інвертор. Тому тут дуже важливо, з-, от функція АПС, воно продовжує термін дії акумуляторів. Хоч у них там і величезна кількість зарядів-розрядів, але все ж таки, ну, ніхто ж, е, <laughs> чим більше вони прослужать, тим краще. Я завершую. Чим вони мені подобаються? Перше, це безпечність. Е, друге, це невелика вага. Оця штука важить десь двадцять чотири кілограма, відповідно менше важить біля дванадцяти кілограм. Дуже швидка зарядка, і ця, і ця приблизно за півтори го-, години заряджаються. Е, функція АПС, як я вже казав, присутня. Присутня універсальність, що вони поєднують дуже багато функцій. Крім того, дуже приємно, що ви можете підключати, ну, наприклад, я підключаю мікроволновку. І ця маленька у мене зарядна станція запросто тягне мікроволновку, е, ну, щоб розігріти. Це ж дуже просто. У мене працює від цієї зарядної станції холодильник і, е, мікроволновка. Тому рекомендую, поки нема обстрілів, е, звернутися і купити зарядну станцію, яку я вже відповів. Е, крім того, якщо у мене, якщо ви купляєте, ви купляєте її без націнки, а всі кошти, які там десять відсотків або п'ятнадцять відсотків зверху, е, ви платите окремо на З С У на любі потреби. Або на пташки умиротворення, які ми, е, збираємо, це дрони F P V, або, в принципі, на любі потреби для З С У. Так що звертайтесь, чим можу, допоможу по зарядним станціям, е, і вс-, вс-, ну, всьому інструменту, який в мене є можливість для вас зробити. А, і це не головне. Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!